Сьогодні у нас тема «Чи все, що відбувається в нашому житті, є наперед визначеним Богом?» Перш за все, поняття божественного плану не пов'язано з існуванням такої собі книги, в якій все записано заздалегідь. Воно лише відображає істину того, що існування Всесвіту та життя людей не є результатом випадковості, а того, що ми існуємо задля певної мети. Бог створив світ та людей для того, щоб ми увійшли у відносини з Ним. Бог хоче розділити своє власне життя з нами, так як це говориться в одному із давніх християнських гімнів. У Христі Бог вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Всі події, через які Бог дає про себе знати, скеровані попереднім наміром, тобто попереднім не у часі, а логічно першочерговими, тобто для того, щоб дати нам повноту життя у сопричасті з Ним, це є Його план, Його воля, і це є ніщо інше, як вираз Його любові. Ця любляча воля виражена у великому різноманітті людей та ситуацій. Вона проявляє себе, перш за все, у дарах, які Бог дає створінням. Що стосується людей, одним з наших найбільш дарів є можливість обирати та діяти вільно. Цей дар є важливим, оскільки Бог очікує від нас любов у відповідь на Його любов, примушуючи нас чи визнаючи наші вибори, абсолютно протиречно було б його задуму, виключало б любов як таку. Помилка вірування в те, що все є наперед визначеним, походить від хибного сприйняття Бога таким, яким Він є сам по собі у створеному часі. Бог не є суб'єктом нашого часу. Бог не відноситься ані до поняття перед, ані до поняття після. Бог є. У Євангелії від Іоанна Ісус говорить: перш ніж був Авраам.
Я є. Місцем нашої зустрічі з Богом може бути лише теперішній момент. Хтось навіть назвав Бога одвічне нині. Бог не створив спочатку Всесвіт, а потім відійшов на величну самоту. Навпаки, своїм духом Бог проживає кожну мить нашого життя разом з нами, спонукаючи нас керувати ним у гармонії з його заповітом любові. Будучи зовсім віддаленим від наперед визначеного Божий план, це те, що ми створюємо разом із ним мить за миттю протягом всього нашого життя, намагаючись вповні відповісти на дар його любові, живучи у солідарності та служіння іншим. Так що ж означає свобода вибору для віруючої людини? На поняття свободи можна дивитися з різних сторін. Сьогодні люди зазвичай зауважують на свободі вибору. Були вільним, значить бути здатним вирішувати самому, ким хочеш бути або що хочеш робити. Цей світогляд настільки домінує, що для деяких людей Бог є навіть ворогом людської раси, тому що він хоче диктувати нам, як поводитись. Віра в результаті робить нас менш вільними. Для того, щоб мати повне уявлення свободи, треба розрізнити два різні рівні. З одного боку, свобода передбачає вибори, які не є визначеними зовнішнім примусом. Створюючи людей на свою подобу, Бог дав їм цю здатність обирати. В нас не є все запрограмоване заздалегідь. Для того, щоб рости, ми повинні робити кроки, які за нас ніхто інший не може зробити. Як часто говориться, навіть не обирати все одно є вибором. Здатність обирати добра і необхідна сама по собі не є все ж таки достатньою для досягнення правдивої свободи. Ми повинні робити вибори з певним призначенням. Наші рішення є зорієнтовані на остаточну мету чи результат. Для того, щоб зробити нас справді вільними, тією метою може також бути бажання стати людиною, якою ми істинно є, довести нашу індивідуальність до повторного розквіту. Таким чином, Має бути очевидним те, що розуміння свободи, яке б спонукало нас робити, що заманеться, є неправильним навіть по відношенню до людини. Є вибори, які применшують в нас самих себе. Приводячи крайні приклади, це може бути людина, як добровільно вирішуючи приймати наркотики чи вчинити самогубство, відрізає гілку, на якій сидить, та позбавляє себе можливості зробити вибору у майбутньому, які привели б до більшого щастя. Ти мене випробував, Господи, і знаєш, співає псалмоспівець, якщо Творець людського серця є тим, хто знає його найкраще, тоді з його допомогою ми зможемо зробити вибори, які приведуть нас до правдивої самобутності, а відтак до правдивого щастя. Бог допомагає нам, перш за все, своїм словом, яке вказує, як правильно поводитись і яке найкраще реалізувалось у житті Його Сина Ісуса Христа. Подібно Бог допомагає внутрішньою присутністю свого Духа, плоду смерті та Воскресіння Христа. Довіряючи Богу та намагаючись ходити Його стежками, ми не відмовляємось від нашої свободи. Ми використовуємо нашу здатність робити вільні вибори для того, щоб по-справжньому стати собою по відношенню до джерела нашого існування. Ми створюємо простір для повного розквіту людського життя у нас так навколо нас. От я вам дала відповідь на ваше запитання, чи про долю, да? Що ми народжуємося і нам уже доля, уже зразу все було написано. Ні. Якщо ви всі прослухали, що я розказувала, вибір тільки за нами. І наше життя досить складне. І абсолютно у всіх. Навіть у дуже успішних і відомих людей відбуваються ті ж біди, що й у кожного з нас. Хоч ми й дивимось на їх фотографії в глянцевих журналах і думаємо, ось кому-кому, а їм то гріх скаржитись. Запам'ятайте, всі ми страждаємо з однією лиш різницею. Хтось постійно скаржиться і ниє, а хтось ховає свій біль. Але те, що життя – це біль, зовсім не означає, що воно одночасно не може бути прекрасним. Навіть коли, як сніг на голову, звалюються проблеми і біди, ви все одно можете бути щасливі.
на те, що з вами сталося. Вам буде набагато легше, якщо ви приймете просту істину, про яку чомусь всі забувають. У житті не буває успіху і щастя без падінь. Е, всім доводиться розочаровуватися в людях, коли зраджує кращий друг, або без пояснення кидає вас кохана людина чи коханий. У такі моменти серце ваше розривається від болю. Здається, що нікому не можна вірити, що у вас вже нічого хорошого в житті не буде. Спробуйте поглянути на те, що трапилось з іншого боку. Ви повинні зрозуміти, що люди, які розочарували вас, це не що інше, як корисні уроки. Вони зустрічаються на нашому життєвому шляху з єдиною метою – допомогти зрозуміти щось про себе і життя в цілому. Е, найкардинальніші зміни в нашому житті відбуваються після того, як ми переживаємо важкі розочарування. Саме вони стають поштовхом для нашого росту, а також допомагають приймати правильні рішення. І ми не можемо змінити минуле. Наприклад, викреслити той день, коли ви вирішили зустрітися з людиною або потім розбила вам серце. Або прийняти інше непомилкове рішення. Жорстока правда життя. Минуле назавжди залишається таким, яким було. Але це зовсім не означає, що ви не можете змінити своє майбутнє. Чому минуле має, має роками каменем висіти на шиї, визначаючи наші сьогоднішні вчинки і нас самих? Те, що ви зазнали краху або невдачі, не свідчить про те, що все завжди буде так, і ви ніяк не зможете цього змінити. Ми самі обираємо свій життєвий сценарій. Життя можна змінити у будь-яку секунду, варто лише мати бажання. І залиште минуле в минулому і починайте працювати над своїм майбутнім з чистого аркуша, з впевненістю, що у вас все вийде. Найгірше, що ми можемо зробити для себе, це коли ми зациклюємося на пропущеннях і домислах.
Це свого роду ігри розуму, коли ми починаємо придумувати, чому хтось не привітався, або не відповів на повідомлення, або нас недаром не підвищують по службі. Замість того, щоб займатися цим марним заняттям, навчитися жити сьогоднішнім днем і насолоджуватись кожним його моментом. Не накручуйте себе, просто живіть. Дозвольте часу відповісти на всі ці питання. І той факт, що щось прекрасне в вашому житті пішло безповоротно, зовсім не означає, що не прийде щось інше, набагато краще. Життя – це рух вперед і постійний процес. Як говорив е, головний герой Романа Гашека «Пригода бравого солдата Швейки», е, ще такого не було, щоб нічого не було. Тому, якщо ви закінчили цю книжку, навіть коли хто читав, і насолоджувались увесь час, просто візьміть з полиці іншу. Може, вона виявиться набагато цікавішою. Зрештою, все складається добре. Хвороби виліковуються, проблеми вирішуються. Потрібно вірити і сподіватися, і щастя прийде. Навіть коли вам здається, що все дуже погано, будьте вдячні. Як би це дико не звучало. Починайте свій день зі слів подяки за те, що ви прокинулись, на відміну від тисячі людей на планеті, до кого сонце так і не зійшло, за те, що здорові і можете ходити своїми ногами, за те, що живі і здорові ваші близькі та друзі. І будьте вдячні це за життя, адже воно прекрасне. І найпростіший і ефектний спосіб позбутися негативних думок – це дякувати долі за всі ті речі, які у вас є. І робити це треба кожного дня. Нам другий раз хочеться все і одразу. Це буває тільки в казках і, як кажуть, в дешевих мильних операх. Деякі речі вимагають часу, багато з них довгих місяців і навіть років. Той факт, що у вас щось не вийшло в цю ж секунду, зовсім не означає, що вже все ніколи не вийде. Терпіння і тільки терпіння – це основна формула успіху і мудрого підходу до життя.
Е, варто зрозуміти, що все, що ви задумали, про що мрієте, обов'язково здійсниться. Да? Наші мислі мають таке властивість матеріалізуватися. Думайте тільки про добре. Якщо будете працювати над цим і зберігати спокій, всьому свій час. І якби не було ночі, то ми б ніколи не змогли милуватися зірками на небосхилі. Темні страшні дні трапляються в житті кожного. Неприємності на роботі, хвороби дітей, розлука з коханими людьми, зрада. Це можна перераховувати до безкінечності. Але всі ці випробування, випробування роблять нас сильнішими. Іноді слід пройти крізь біль і відчай, щоб відкрити в собі те, що заховано десь глибоко всередині, те, що зробить нас кращої версії немає. Тому не бійтеся ночі, адже після неї обов'язково настає світанок, і він прекрасний. Люди, з якими проводимо час, впливають на нас набагато сильніше, ніж можна уявити. Навіть якщо ви цього і не помічаєте. Якщо поруч позитивні люди, то вони надихають вас, і для негативних думок просто не залишається ні місця, ні часу. А ось негативні діють руйнівно і деструктивно. Їх вічне ниття і критика всіх і всього краде ваше щастя. Крапля за краплею. Тому порада одна – біжіть від них якнадалі. І для того, щоб життя було щасливе, самого бажання мало. Слід змінити своє мислення. Негативні думки схожі на бур'яни. Вони будуть рости до безкінечності, поки ви повністю від них не позбавитесь. Тому намагайтеся мислити позитивно завжди. Женіть геть негатив і все, що тягне назад, не дає вам рости і розвиватися. Завжди думайте про щось хороше, добре, і воно прийде. Головне – регулярно прополювати, як кажуть, бур'яни в своїй голові. Якщо вам було цікаво, пишіть, пишіть, про що б ви ще хотіли б, щоб я вам розказала. Я тоді вийду в ефір і вам розкажу. Я напоминаю, що кожний вечір о двадцять першій годині у нас молитва за наших захисників, за нашу Україну, за весь український народ. О двадцять першій годині всіх я запрошую до спільної молитви. Зараз в такі моменти нелюдських випробувань кожна душа, як кажуть, скидає маску або розкривається в прекрасну квітку, або згортається такий, знаєте, кулачок. І це страшно. Тому ми молимось, хто не може допомогти матеріально. Ми допомагаємо, хто чим може. Через що ми і всі збираємося на спільну молитовну молитву. Але добрий завжди стає ще добріший, а злий проявляється в кожному слові та справі, тому що вже не потрібно вдавати. Добро включає світло, зло вимикає залишки мозку і моральності. А ми бачимо, да, в соцсетях, як процвітає зло. І, і то, що ми другий раз говоримо, да, і ненавижу, і будьте прокляті, і так далі. Розумієте, ми тільки такими словами можемо ще більшої біди накликати на себе. Через що я вас всіх призиваю, краще зверніться до Бога з молитвою, бо лише Він здатний захистити нас та зупинити ворога, супостата. Одна маленька молитва від щирого серця може творити дива. Так що будемо до кінця світлом і квітами всупереч всьому, бо тільки так може, можна перемогти ворога. Всім я вам бажаю захисту Господнього та заступництва Божої Матері. Якщо є питання, Міша, що ти питаєш? Що ти питаєш? Зайди на мою сторінку і побачиш. Всім я бажаю благословеного дня. Бережи вас всіх, Боже, від всієї біди, зла. І хай Господь Бог приносить вам тільки радість і щастя, і всім нам скорішої перемоги на нашій Україні. Бережи вас, Боже, і до зустрічі о двадцять першій годині.